Футбольний клуб «Буковина» зникає. З двадцяти трьох футболістів залишилося тільки п'ять. Боротьба за землю. Буковинка вже рік живе без дороги до свого будинку. Штурм гуртожитків у Чернівцях розпочато. Вітаю вас! Місцевий час на п'ятому каналі. Вашій увазі події п'ятниці тридцятого серпня. Футбольний клуб «Буковина» зникає. Наразі з двадцяти трьох футболістів залишилося тільки п'ять. Ще вчора тренери команди говорили, що бажання покинути Чернівці виявили дванадцятеро спортсменів. Шестеро забрали свої документи сьогодні вранці. П'ятеро футболістів, які залишилися у футбольному клубі «Буковина», є мешканцями Чернівецької області. Хоча і вони вже зверталися до керівництва клубу з бажанням залишити склад команди. Така можливість у спортсменів буде до другого вересня. До того часу вони зможуть укласти угоду з іншими футбольними клубами. Протягом наступних трьох днів футбольний клуб «Буковина» також приймає заявки на вступ до команди. І якщо бажаючих не знайдеться, то матч з футбольним клубом «Нива», який планувався сьомого вересня, не відбудеться. А питання з фінансування нашої команди наразі залишається відкритим. Жодного бажаючого стати спонсорами поки що не знайшлось. Боротьба за землю перетворює навіть найкращих друзів у супротивників, а нових сусідів у запеклих ворогів. Віднедавна гірська територія на Буковині стала ласим шматком для туристичного бізнесу. Тут будують котеджі для себе і для гостей, і, звичайно, кожен хоче отримати землю якнайдешевше, використовуючи під будівництво навіть дороги. Валентина Чорней, жителька села Долішній Шепіт, що на Вижниччині, продавши під зелений туризм свою присадибну ділянку, стала заручницею свого нового сусіда, який став власником і єдиного під'їзду до її будинку.
Вже рік без дороги живе Валентина Чорней. На заваді під'їзду до її хати стали сусідські непорозуміння та земельні чвари. Через незнання юридичних нюансів пенсіонерка залишилася не лише без майже всієї своєї землі – пасовиська, але й дороги. Тепер дорогу, яка вела до будинку, перегородив колючий дріт. Адже за документами купівлі-продажу, які Валентина Васильівна сама й підписала, під'їзд належить її новоспеченому сусіду.
Я тут при чому до її дороги? Як вона мені продала землю, так я згідно плану і зробив.
Валентина ж запевняє, вона не розуміла, що підписує. За правдою звернулася до суду, але програла. Адже всім відома істина – незнання закону не звільняє від відповідальності. Пенсіонерка в розпачі. Землю вона втратила, але найстрашніше – дороги немає.
Як мені дожити? Я дороги немає, як я помру, куди мене будуть нести? Мені дрова треба завести, зима йде. Що мені робити? А якщо в мене буде горіти щось? Що мені робити?
Розказує мені, каже, мені або щось з собою зробити, або повіситися, або що, або це продати, або що, і піти галай світа.
А я кажу, жінко, куди то не штука так зірватися? Я кажу, би ти це не пробувала робити.
Новий власник території натомість запевняє, він великодушно залишив шматок землі пенсіонерці, де можна прокласти нову дорогу. Щоправда, для цього їй доведеться не лише спиляти дерева, але й зруйнувати сарай. А це зробити недешево і непросто.
З тим деревом я не знаю, як його треба досвід з екології. Так чи ні, щоб то. Екологія по-своєму. І сільська рада не хоче в той конфлікт мішатися, бо там є власність. Там лише може суд це розглянути і розібратися в цій справі.
Але після дев'ятнадцяти перевірок, судів та звернень конфлікт залагодити так і не вдалося. Юридично все правильно, а от моральний аспект можуть вирішити лише сусіди.
Вже її справа, вона потім частину даної земельної ділянки відчужила громадянину Виноградову. Як вона, це вона відчужила, а не сільська рада і ніхто інший. Якщо там нею допущена помилка, хай способом взаємної згоди вирішують дане питання.
Але ні Валентина, ні Леонід поступатися принципами не хочуть. Чоловік киває на документи та рішення судів, а жінка не здається, бо вірить, що правда на її боці. І вона ще зможе зайти до своєї хати тією дорогою, якою ходили ще її дід та мама, а не стежечками попід дерева та сусідські тани. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Штурм гуртожитків у Чернівцях розпочато. Поселення у розпалі. Студенти від ранку займають черги, збирають необхідні документи та перебираються у студентську фортецю. У перші дні поселення це переважно першокурсники. Старожили традиційно з'їжджатимуться на вихідних. У студмістечку розповідають, ремонти в гуртожитках зроблено, кімнати в очікуванні своїх мешканців, вбиральні, душові та кухні теж готові до приїзду студентів. Триватиме поселення чотири дні. Обійдуться цьогоріч гуртожитки студентам трохи дорожче.
Все традиційно, так як і тими роками, згідно наказу ректора, буде поселено у гуртожитки студмістечка три тисячі сімсот шістдесят студентів. В порівнянні з, тому, з тим роком оплата збільшилася на десять гривень і складає сто дев'яносто гривень на місяць.
Осінь, як відомо, період емоційного спаду. Навіть найжиттєрадісніша людина іноді відчуває восени напади смутку. Виною всьому, стверджують психологи, є мінливість погоди та зміна фарб за вікном.
Сергію тридцять. Чоловік працює у сфері послуг, а тому щодня повинен мати гарний настрій. Але різка зміна погоди принесла сум та песимізм.
Коли просинаєшся, бачиш, що на вулиці тобі у вікно не світить сонечко, не бачиш синього неба, якось не хочеться просинатися, кудись іти, збиратися.
Психологи кажуть, найбільш гостро зміна пори року впливає на людей, які щойно повернулися з відпусток. Пригнічені навіть діти, які після довгих літніх канікул незабаром мають сісти за парти. Загалом схильність до апатії мають меланхоліки та флегмати, а також люди, які постійно напружені.
Люди, які не вміють розслаблятися, які перебувають постійно в напрузі, в контролі, Е, Їм дуже важко насправді, ну, відчувати ці зміни. Вони, ну, так напрягаються, напружуються ще більше і цим е, десь провокують е, в першу чергу зміни на тілесному рівні.
Допоможе побачити світ яскравіше, улюблені заняття, смачна їжа, зустріч з приємними людьми. Головне, аби це викликало позитив.
Це можливо абсолютно знаходити позитив, знаходити яскраві фарби і в природі, і в житті, і е, допомагати собі з допомогою там ендорфіну, гормону щастя. Так, для когось це шматочок шоколаду чорного гіркого, для когось це шопінг, для когось просто відпочинок на природі. Дуже важливо про ці моменти не забувати і допомагати організму своєму, і, власне, справлятися з такими стресовими ситуаціями.
Психологи додають, ознаки так званої сезонної депресії минуть, як тільки людина пристосується до погодних змін. А на це необхідно трохи часу. Синоптики ж заспокоюють, зараз холодно, втім трохи згодом літо до нас повернеться, хоч і ненадовго.
тридцять першого почнуться припинення опадів, і на перше вересня очікуємо без істотних опадів. Температура, температурний фон буде дванадцять-чотирнадцять градусів вночі, денна п'ятнадцять-двадцять градусів і після тридцять першого підвищиться на два-три градуси до сімнадцяти-двадцяти трьох градусів.
На День знань синоптики опадів не прогнозують, втім майже весь вересень буде дощовим. В той же час є припущення, що осінь у нас буде теплою та затяжною. А відтак усі буковинці матимуть можливість поступово призвичаїтися до погодних змін та підготуватися до зими. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Маленький Відень на пруті – так говорить про столицю Буковини, наголошуючи на схожості та спорідненості цих двох міст. Чернівецькі рефлексії Відня чотирьох місцевих митців представили у галереї ратуші. Тож усі охочі мали можливість помандрувати столицею Австрії і у Чернівцях.
Чотири автори, чотири погляди на Відень, сорок фотографій. Архітектура, кава та унікальна енергетика – це те, що поєднує ці два міста, впевнені чернівецькі фотомитці. Через це вони об'єдналися для спільної виставки, у якій вирішили показати зв'язок Відня та Чернівців.
Дуже великий є така, якийсь зв'язок е, Чернівців з Віднем, і я ще раз якби міг, гуляючи по Відню, було таке відчуття, що я вдома.
На відкритті виставки презентували також каталог, в який увійшли світлини авторів. Фотомитці роздавали автографи і розповідали про затишок австрійської столиці.
Це не просто Європа така шумна, ну це, це, щось, це щось неймовірне. Я перший раз туди потрапив, і в мене дуже часто от перед очима стоять оці всі їхні, особливо запах, як не дивно. Запах, ідеш по місту, там нема запаху вихлопних газів, там є запах кави. Кава, тістечка, ваніль, там, ну, шикарно.
Искусству надо учиться и, и очень много. Вот. И поэтому я надеюсь, что эта выставка немножко все-таки Развеет у многих миф, что фоткать очень легко.
На відкриття виставки прийшло чимало відвідувачів. Вони погоджуються, світлини цікаві і дуже рідні.
Очень классно. То есть есть работы, которые, ну, категорически не понравились, да, есть которые понравились. Но самое главное, что эмоция была, и это, наверное, результат.
У Відні я була дуже часто, але фотографії, які я сьогодні побачила на даній виставці, вони якимось чином все-таки мене здивували. Вони зроблені дуже такі е, модерні, сучасні, і, власне, на це приємно дивитися, тому що це Відень е, не такий, як в книжках, наприклад, да, суто там історичні, якісь там будівлі, це щось таке нове, чого, в принципі, я в Чернівцях ще не бачила.
Відтак учасники виставки впевнені, знімки допоможуть чернівчанам ближче познайомитись з Віднем і змусять подорожувати якомога більше.
Чернівці сьогодні і завтра мають ставати сучасним європейським містом, схоже там на Відень, на Прагу, на Краків, на будь-яке інше європейське місто. Тобто і для цього потрібно часто їздити. І тому це заклик до молоді. Будь ласка, мандруйте і обирайте, щоб серед ваших цілей подорожі був обов'язково Відень.
Знімки австрійської столиці чотирьох чернівецьких фотохудожників можна буде переглядати у галереї ратуші до кінця вересня. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Легкоатлетка Наталія Лупу відзначилася на змаганнях Діамантової ліги у Швейцарії. Буковинка разом з іншими нашими спортсменами Анатолієм Якимчуком та Володимиром Степановим виступили на дистанції вісімсот метрів. Перше коло буковинка бігла в кінці ланцюжка спортсменів, але за триста метрів потужним ривком підтягнулася до лідерки з Марокко. Довго серед перших спортсменка не протрималась і посіла шосте місце. У Діамантовій лізі ще залишився один етап, який відбудеться шостого вересня у місті Брюссель, Бельгія. Наразі на цих змаганнях лідирує переможниця чемпіонату світу дві тисячі тринадцять Кенійка Юні Сум. Наразі у нас все. Більше інформації розміщено на нашому сайті і сі сі ен ю а та в соціальних мережах. І пам'ятайте, переконати інших набагато легше, ніж переконати себе. Почнімо з себе. Гарного вечора вам та хороших вихідних. Побачимось на п'ятому.